Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Китай представляє нову зброю на величезному військовому параді в Пекіні, на якому присутні Володимир Путін з Росії та Кім Чен Ин з Північної Кореї, ми оцінюємо, наскільки значущим є це зібрання і чи воно попередило Захід. Середа, третє вересня, три роки і сто дев'яносто три дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Але спочатку останні військові та політичні оновлення від мене. Давайте почнемо з Китаю та одного з найбільших показів його військової могутності і зібрань ключових союзників за багато років, і я розповім вам про парад за мить. Але я хочу почати з того факту, що Кім Чен Ин з Північної Кореї сказав Путіну на їхній першій особистій зустрічі на цьому саміті, що він зробить усе можливе, щоб допомогти Росії в Україні. Два лідери залишили обідній прийом, організований президентом Сі, для зустрічі один на один, де вони обговорили свій альянс. Путін сказав, що солдати Кіма боролися мужньо і героїчно разом з росіянами в їхній боротьбі, проти якої північнокорейці сказали, що це їхній братерський обов'язок. Путін тоді запросив Кім Чен Іна до Росії. Він сказав: «Ми чекаємо на вас. Приїжджайте до нас». Тепер, за повідомленнями південно-корейського агентства Йонхап, Пхеньян планує відправити ще шість тисяч військових до Росії, ймовірно, для виконання допоміжних завдань у тилу. Вони стверджують, що приблизно одна тисяча північнокорейських військових інженерів вже знаходяться там у тилу як резервні сили. Тепер, я думаю, ця зустріч між двома лідерами заслуговує на увагу з кількох причин. Очевидно, що цей важливий союз для росіян був зміцнений, незважаючи на важкі втрати, яких зазнав Пхеньян у тих зіткненнях у Курську. Але більше того, той факт, що китайці дозволили цю зустріч на своїй території, лише підкреслює їхню мовчазну підтримку цих відносин і появу північно-корейських військ на європейській землі. Очевидний момент, але я цікавлюся, чи було б це так, скажімо, перший рік війни, коли ситуація була більш напруженою і дипломатичні наслідки таких дій сприймалися б як більш серйозні. Тепер, піднімаючи тост, прем'єр Китаю заявив, що світ ніколи не повинен повертатися до закону джунглів, де сильні пожирають слабких. Він закликав нації ставитися один до одного як рівні, щоб співіснувати в мирі та викорінити корінь війни. Історія застерігає нас, що людство піднімається і падає разом, сказав він. Китайська нація – це велика нація, яка ніколи не піддається залякуванням. Цей H Він закликав прискорити створення військових сил світового рівня для захисту китайських інтересів, окреслюючи майбутнє Китаю як нову подорож і нову еру, попереджаючи, що в сучасному світі людство знову має обирати між миром і війною, а також діалогом і конфронтацією, але наполягав, що Китай залишається відданим шляху мирного розвитку. І щодо цього, я б вказав вам на завтрашній епізод, де ми будемо розмовляти з нашою власною Софією Ян, яка проводила розслідування про те, як Китай фінансує росіян і підтримує їхню програму дронів. Китайський народ твердо стоїть на правильній стороні історії, він підсумував. Зараз у Пекіні тридцять градусів за Цельсієм, і ця величезна процесія через площу Тяньаньмень була знаковим показом вогневої потужності, якщо вимірювати історично, порівнянним за атмосферою та філософією, я б сказав, з парадом перемоги в Москві у травні. Над головою було сто винищувачів, включаючи Джей шістнадцять та Джей двадцять. На землі ряди балістичних ракет «Дунфен» короткої, середньої та міжконтинентальної дальності. Підводна зброя включала як легкі, так і важкі торпеди, а інший сегмент демонстрував радарні системи для протиракетних операцій, які, як стверджується, здатні виявляти стелс-літаки та ракети. Шість типів зенітних ракет були представлені разом з антидроновою формацією, оснащеною артилерією, лазерними та мікрохвильовими видами зброї, призначеними для виведення з ладу та знищення ворожих дронів. Очолював пішу процесію Type дев'яносто дев'ять, перший масово вироблений бойовий танк Китаю, за яким слідували амфібійні штурмові машини, оснащені гаубицями. Коментатори китайських державних ЗМІ провели контраст з Другою світовою війною, стверджуючи, що тоді Китай мав гіршу зброю, а сьогодні володіє важкою зброєю-вбивцею. І все це завершилося випуском повітряних куль і вісімдесяти тисяч голубів. Страшно подумати, як вони зберігають бідолах, але все ж. Усі ці заходи були проведені блискуче, просто дуже добре, на високому рівні, сказав Путін після цього. Але президент Тайваню виступив з різкою відповіддю, заявивши, що його країна не використовує зброю для вшанування миру. Він написав, що Тайвань пам'ятає уроки історії, дотримується віри у свободу і демократію, і вірить, що обладнання в руках використовується для захисту країни, а не для вторгнення та розширення. Рада у справах материкового Китаю Тайваню, яка керує політикою між протоками, також кинула виклик наративу Пекіна про те, що Комуністична партія Китаю була основою опору проти Японії під час війни. Він заперечив, що саме народ і військові Китайської республіки, офіційна назва Тайваню, зробили безліч жертв і внесків, зрештою досягнувши перемоги, тоді як китайські комуністи прагнули лише розширити та зміцнити власну владу і не зробили жодного внеску у воєнні зусилля. Тепер, як ви кажете, це, мабуть, перебільшення, але багато істориків стверджують, що хоча китайські комуністи дійсно внесли військовий внесок у боротьбу проти Японії, особливо через партизанську війну та опір на окупованих територіях, саме націоналісти несли основний тягар великомасштабних звичайних боїв і втрат.
Справжнім досягненням ка пе ка було використання воєнних років для розширення свого впливу та підготовки до громадянської війни, яку вона виграла в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. У будь-якому випадку візуальний аспект параду викликав обурення багатьох, включаючи президента Трампа, який опублікував це на Truth Social. Велике питання, на яке потрібно відповісти, полягає в тому, чи згадає президент Сі з Китаю про величезну підтримку та кров, яку Сполучені Штати Америки надали Китаю, щоб допомогти йому здобути свободу від дуже недружнього іноземного загарбника. Багато американців загинули в прагненні Китаю до перемоги та слави. Сподіваюся, їх належно вшанують і запам'ятають за їхню хоробрість і жертву. Нехай президент Сі та чудовий народ Китаю мають великий і тривалий день святкування. Прошу передати мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну, коли вони змовляються проти Сполучених Штатів Америки. Президент Дональд Дж. Трамп. Отже, досить цікаве повідомлення, враховуючи все, що відбувається на даний момент. У відповідь помічник Кремля Ушаков сказав російському державному телебаченню, що його заява не була без іронії. Хочу сказати, що ніхто нічого не замишляв, ніхто нічого не плів, ніяких змов. Крім того, я можу сказати, що всі розуміють роль, яку Сполучені Штати, нинішня адміністрація президента Трампа і сам президент Трамп відіграють у поточній міжнародній ситуації. Тепер щодо Трампа, який знову перед камерами, він вчора знову сказав, що дуже розчарований у Путіні. Цитата. «У нас завжди були чудові стосунки». Др... А... Дуже розчарований. Але, звісно, жодних наслідків цього розчарування не видно. Тепер останнє оновлення з дипломатичного раунду. Перш ніж ми перейдемо до військових новин, ми обговорювали вчора зустріч між Путіним і Робертом Фіцо зі Словаччини, коли я повністю зіпсував ту цитату Ліндона Джонсона. Дякую всім, хто написали, щоб вказати на це. Ви всі знали, що я мав на увазі. У будь-якому разі, тепер ми знаємо більше з тієї зустрічі, де Путін сказав Фіцо, що Росія ніколи не виступала проти вступу України до Є С, хоча Росія залишається проти вступу України до НАТО. Ніяких сюрпризів тут. Путін повторив свою заяву, що підтриманий Заходом переворот в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році спровокував Росію вторгнутися в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках і заперечив, що Росія має будь-які плани на майбутнє атакувати іншу європейську країну. Він також припустив, що Росія може бути відкрита до спільної експлуатації Запорізької атомної електростанції, окупованої Росією з С Ш А та Україною в майбутньому, якщо виникнуть сприятливі обставини. Як я вже казав, нічого нового, але я думаю, що можна безпечно припустити, що це призначено для сигналу Сполученим Штатам, а потенційно й деяким країнам в Є С, які більш прихильні до ідеї можливості мирної угоди. Росія продовжує відчувати економічні наслідки вторинних санкцій проти імпортерів російської нафти та газу і, звісно, недавніх українських ударів по її нафтопереробних заводах.
Учора Bloomberg повідомив, що джерела, які отримали пропозиції від російських експортерів сирої нафти, стверджують, що російські експортери пропонують нафту Urals індійським імпортерам зі знижкою від трьох до чотирьох доларів за барель у порівнянні з Brent на умовах доставки для вантажних поставок наприкінці вересня до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер імовірно, що ця знижка спрямована на те, щоб Індія продовжувала купувати нафту з Росії, незважаючи на західні вторинні санкції проти Індії, включаючи п'ятдесятивідсоткове мито США на індійський експорт до Сполучених Штатів. Починаючи з сьогоднішнього дня, нова цінова межа на російську нафту набула чинності. Ліміт тепер встановлено на рівні сорока семи доларів шістдесяти центів за барель замість попередніх шістдесяти доларів. Це рішення було прийнято раніше в рамках вісімнадцятого пакету санкцій Є С. Тепер щодо санкцій, Лондон сьогодні запровадив нові санкції, які спрямовані на тих, хто підтримує спроби Путіна примусово депортувати та індоктринувати українських дітей, а також знищити їхню українську культурну спадщину. Ми раніше говорили про те, як це стає більшою проблемою на міжнародному рівні. Урсула фон дер Ляєн говорила про це на зустрічі з Трампом, і потім Трамп теж висловився. Звісно, не конкретно про приклад України, але розмова була про проблему дітей, і е, я думаю, що це слід розглядати в цьому контексті теж, але набагато більше про це пізніше. Дуже важливі події там, на щастя. Але, щоб завершити у військовій сфері, Росія минулої ночі здійснила значну повітряну атаку проти України, запустивши п'ятсот два дрони «Шахед» і приманки, а також двадцять чотири крилаті ракети. Повітряні сили України заявили сьогодні вранці, що успішно збили чотириста тридцять з п'ятисот двох дронів, а також двадцять одну з двадцяти чотирьох ракет. Але ті, що не були перехоплені, вразили чотирнадцять різних місць, а уламки також спричинили кілька поранень. Про загиблих від цього бомбардування поки не повідомлялося, але в кількох регіонах країни спалахнули великі пожежі. На передовій сьогодні немає значних новин, хоча Інститут вивчення війни та інші оцінюють, що на Харківському напрямку українські сили нещодавно просунулися до річки Вовча на північному заході Вовчанська, на північний схід від міста Харків. Непідтверджені заяви свідчать про просування російських сил поблизу Козачої Лопані, на північ від міста Харків. Речник української бригади, що діє в цій області, вчора повідомив, що використання дронів у цьому районі все ще інтенсивне, а російські сили атакують невеликими піхотними групами з трьох-п'яти солдатів, використовуючи мотоцикли. Очевидно, російські сили іноді намагаються проникнути в український тил, але українські дрони захищають від російських диверсійних місій. Речник повідомив, що російські сили постійно використовують вдосконалені безпілотні системи, і їхні сили продовжують невдалі спроби перетнути річку Вовча. Зараз у соціальних мережах поширюються зображення, на яких видно, як цивільного на велосипеді в цьому секторі вразив дрон Еф Пе Ве, вбивши його миттєво.
У Покровську російські військові блогери стверджують, що їхні сили просунулися на південь і в межах міста на північ від Лентиловичів, але це поки що оскаржується. Можливо, найзначнішим розвитком є карта, показана в Міністерстві оборони Росії на стіні за Валерієм Герасимовим, головним генералом Росії. Це походить з записаного військового брифінгу, який показує, що їхні цілі продовжують охоплювати величезні території України. Територія, окреслена на карті, включає не лише чотири регіони, які Росія анексувала у дві тисячі двадцять другому році – Донецьк, Луганськ, Запоріжжя та Херсон, звісно, але також Миколаїв і Одесу на півдні. Це відео було випущено самим Міністерством оборони Росії на державні новинні сайти, хоча воно широко поширюється на Телеграм з того часу. Важко уявити, що це ненавмисно як у тому, що воно намагається сигналізувати, так і в його часі, з урахуванням всього, що відбувається в даний момент. Отже, ось де ми знаходимося з військовими та політичними оновленнями на сьогодні. Але давайте перейдемо до Дома зараз. Дом, сподіваюся, і ти мене добре чуєш. Де ти?
Ну, привіт, Францисе, привіт усім. Я зараз знаходжусь біля кінцевої станції лінії метро А тут у Празі. Щойно прибув до Праги на Празький оборонний саміт, організований Міжнародним інститутом стратегічних досліджень, великим глобальним аналітичним центром. Сьогодні починається на наступні кілька днів. Добрався сюди нормально, хоча, на жаль, там провів стільки ж часу в черзі на прикордонному контролі, скільки летів сюди з Лондона. Але в будь-якому разі пройшов через це. Все було добре. Кілька людей будуть виступати протягом наступних кількох днів. Ми очікували сьогодні в день почути нового керівника Королівських військово-повітряних сил, начальника штабу В П С, маршала авіації Е Е Харва Сміта, але він з якоїсь причини не зміг приїхати, що насправді викликало у мене ностальгію, Френсіс. Я залишив армію приблизно десять років тому, і я дуже звик чекати на В П С, які потім не з'являлися. Тож це досить приємно, що це все ще триває, але в будь-якому разі інші люди виступають. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, він буде тут у четвер вранці. Я думаю, що це буде основна доповідь. Я думаю, що загалом це, а також поточна ситуація і Трамп, і все таке буде тим парадом у Китаї, який ви сьогодні очолюєте. Я маю трохи інший погляд на багато з аналізів, які, які я прочитав цього ранку, кажучи, що це демонструє китайську військову міць, і це насправді вражаюче. І подивіться на всі ці озброєння. Я маю на увазі так, для цього і є паради. Але я б звернув вашу увагу на парад у червні у Вашингтоні, округ Колумбія, з військовими С Ш А та їхнім парадом для Дональда Трампа, який був абсолютним безладом. Якщо ви пам'ятаєте, це було Повний безлад. Ніхто не йшов в ногу або дуже мало людей йшли в ногу. Присутність була дуже низькою. Це виглядало зовсім недобре. Тож не сприймайте військовий парад як зразок стану військових, які він представляє або з яких він походить, бо це просто не так. Я маю на увазі, американська армія набагато більш досвідчена, відточена і розвинена організація, ніж китайська армія, я б сказав. Китай, окрім тієї сутички, яка була дуже жорстокою під час прикордонного конфлікту з Індією, насправді не воював у Великій війні з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Тому вона недосвідчена і особливо недосвідчена у всьому новітньому обладнанні, яке було на показі, всіх дронах і всьому такому, що ми бачили. Отже, знаєш, минуло багато часу з тих пір, як вони все це розгорнули і розібралися, що, до речі, ти пам'ятаєш, Френсіс, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, рік, коли Час ідей випустили «Герджер», яка є моєю другою улюбленою піснею всіх часів. Але в будь-якому разі ми не знаємо, якою є китайська армія. Ми бачили деяке їхнє обладнання в тій дуже короткій війні, чи це було в травні, червні цього року між Індією та Пакистаном, де багато китайського обладнання, поставленого Пакистану, насправді показало себе дуже добре. І ми думаємо, що китайські літаки та ракети збили п'ять індійських винищувачів. Це було трохи як сигнал для Індії про те, звідки вони отримують своє військове обладнання. Отже, китайське обладнання, яке ми бачили, здається, дуже здатне. Дрони, які ми тепер знаємо, ми бачили в Україні, знову ж таки, дуже здатні. Але, знаєте, зібрати все це разом у великий пакет і сказати, що вони є силою прем'єр-ліги, з якою Тайваню слід бути обережним, це зовсім інший стрибок. Але я думаю, що це домінуватиме в обговореннях протягом наступних кількох днів. І ми також почуємо, тому що ми тут у Чеській Республіці Чехії, тож у нас є чеський міністр закордонних справ. Я не зовсім впевнений, хто буде почесною гостею сьогодні ввечері в палаці на відкритті вечері. Я сподіваюся, що це знаєте хто, але я не зовсім впевнений. Але, знаєте, тут є ціла низка європейських і американських, насправді, військових і політичних діячів. Тож я буду підключатися завтра і в п'ятницю. Я сподіваюся, що зможу перехопити деяких з цих людей на стороні. Прямо з місця, так що мені вже відмовили в інтерв'ю з Марком Рютте. Отже, ось так. Це показує, який інтерес я можу тут викликати. Але я спробую поспілкуватися з іншими людьми на полях, Франсисе, і повідомлю тобі, що відбувається.
Ну, дуже дякую, Дом. Ми з нетерпінням чекаємо почути від тебе протягом цього тижня, а також дізнатися, скільки зараз коштує пінта в Празі. Коли я був там востаннє, о, це було приблизно у дві тисячі п'ятнадцятому році, це було еквівалентно сорока пенсам за пінту, і приємно, і небезпечно, як усі найкращі речі. Але, Дом, дуже дякую. Ми з нетерпінням чекаємо почути від тебе пізніше цього тижня.
Але чи потрібно було купувати той алкоголь, Френсіс?
Я так, я подорожував соло. Це не так. Цього достатньо на зараз.
Тут завтра.
Санта, я правий. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.